Привіт-привіт, слава Україні! То, до речі, я. <laughs> Вибачте за такий ракурс, можливо, комусь там, да, з вікна засліплюю, але вимкнули світло і, і так. Це максимальне світло, яке я зараз можу просто забезпечити для зйомки цього відео. Але ми не здаємось, бо ми українці, ми переможемо, все буде добре. Краще без світла, ніж з руснею. Тут це навіть не обговорюється. Е, думала спочатку гірляндочкою обвішатись і вмикнути таке, да? А потім думаю. От. Е, я хочу поговорити про нереально крутезну книгу. Ви знаєте, це вважається, да, класичний автор, але для мене він був якийсь такий далекий і невідомий. Я пам'ятаю, що в дитинстві, я не питайте чому, але в дитинстві я читала його твір Мартін Іден, так, так, це Джек Лондон. І ви знаєте, я тоді його не зрозуміла, я чесно скажу, ну я мала була. От, чому мої батьки вирішили, що мені треба його прочитати, я не знаю. А от, я е, не зрозуміла відносини Мартіна і Руф, ну, я колись його перечитаю. Але зараз не про це. Я хочу поговорити про Джека Лондона і його морського вовка. Боже, ви знаєте, я в лютому захваті від цієї книги. Я просто в такому шаленстві. Я вчора, знаєте, тут... Я півночі не спала, я сама собі, знаєте, я, я проживаю цю історію, вона настільки, знаєте, вона написана, ти її от реально не читаєш, ти її проживаєш, ти е, на цій шхуні привид, ти, ти з цими, з цими героями, ти... І ви знаєте, я вам чесно скажу, я... В мене улюбленець не от той персонаж, заради кого, в принципі, писався цей твір. Мені дуже подобається саме антагоніст, саме цей Вовк Ларсен. Ну, це взагалі мій типаж чоловіків, хоча такий, знаєте, пахан, такий, причому, як от, да, дуже часто таке буває, що саме от такі от, ну, суворі чоловіки, вони читають Шекспіра, вони читають там Шопенгауера, Дартона і так далі, і так далі, і так далі. І е, тут настільки цей персонаж, Вовк Ларсен, е, я, я просто в шаленому захваті. Е, хоча я маю бути за, от, я навіть забула, як його звати, головного персонажа, Гамфі Ван Вейден. Да. Ну, зразу видно, він мені дуже подобається, що я навіть, я ж кажу, я так. Вот, є, є і добре. Вот. А от Вовк Ларсен це просто, ви знаєте, тільки заради цього от саме Вовка, от, ну, ну це щось шикарне. Ви бачите, що я, ну, в принципі, вже вдяглася на вуличку. Я, як справжня українка, буду використовувати безсвіття з користю. І я піду, бачите, які в мене витрати. Я піду за стікерами, індекси, да, вони називаються Правильно. <laughs> От. І я запрошую вас піти разом, якщо ви не проти. Покажу вам, де, де я от буваю, коли мені дуже-дуже-дуже потрібно, коли, бачите, коли книга дуже подобається і запаси стікерів дуже сильно тануть. От, тому пішли. <laughs> Ну, це ж вічні речі, правда? Я щодня <laughs> годую голубів. Бойових голубів, пам'ятаємо, пам'ятаємо. А чим, до речі, годують бойових комарів? Ну, пішли далі. І ось туди, туди, туди. Що я вам покажу, бо дивлюсь папірус на генераторі. Ну, ходімо, спробуємо. Чи дозволять мені зйомку, до речі. Мережа книгарень «Буква» не дозволяє. Ну, як книгарень, мережа. Там один стрьомний менеджер в Дрімтауні. Я прийшла. Кому що треба, кажіть. Вау, тут не знаєш, з якого боку показувати. Як же воно все блищить. Ой, пірічка. Так, де стікери? Де стікери? Скільки всього?
О, сінце.
Після повномасштабного вторгнення популярністю почали активно користуватися все, що стосується України, там переходи на українську мову і завершуючи вишиванками і так далі.
Коробочки. Отак. Ага.
І створили спеціальну платформу, яка допоможе створити власну там сорочку, а, власний крій, орнамент, тканину обрати і так далі.
І що? Так. А.
Тобто взагалі можна почати створювати свою вишиванку з нуля.
Отак от.
Це на сайті?
Це спеціальний сайт витвори крапка ю а, да. Ви там можете обрати собі і орнамент, можете обрати і кольори, тканину, довжину і так далі.
Ага. Якщо комусь корисно, витвори ю ей. Дивіться, ручки.
Звід-, чого я говорю про ось саме ось цей сайт?
Це, це круче, це круче.
А, буквально кілька тижнів, ні, ще перед Новим роком, коли нас приходив в гості главвой, його е, піар-менеджер Альона Гармаш, вона взагалі е, з Донецької області, якщо не помиляюсь, чи Луганської, чи Донецької, не згадаю.
Ручки пиши стирай. <laughs> Вау. Угу.
Я не пам'ятаю точно.
А ці просто пиши.
Але саме зараз там е, її батьківщина мала окупована. І вона каже: Юлія, я так довго шукаю вишивку, яка була б характерна для мого регіону.
Ага.
Ну, типу, ми ж знаємо, що там на Поліссі, Буковина, Галичина і так далі, є якісь там свої орнаменти, якісь свої там е, кольори, поєднання і так далі.
Ой. Тут люди.
Каже, я шукаю конкретно свого регіону, щоб купити таку саму вишиванку.
О, стікери.
Альониного питання і загалом, якщо ви хочете мати свою персональну якусь особливу е, вишиванку, теж це можна зробити.
Саме за цими я прийшла.
Слухай тепер розрив.
Давай.
Е, По-перше, тут тільки жіночі вишиванки.
Ну.
По-друге, в мене пару днів тому була така ідея.
Яка? Створення вишиванок?
Створити конструктор, де люди можуть самі обрати.
Ну і відділ, яким я не користуюсь, бо, ну,
Ви думаєте, виношуєте, то виявляється,
Я вибачаюсь, Юля, ай ті це не картопля, не можна одразу зробити її.
задорого, задорого. Стікери я взяла.
Тут треба...
Зараз підемо розраховуватись.
ідею.
Супер, супер.
Дивіться ціни.
Зараз. А де ми, де чоловічі е, штуки?
Ось той чоловічок, який коротше забув.
Та вони зараз працюють над тим. Я створю, а вони створять на день раніше.
О, русня пішла.
Я, і в мене буде депресія.
Викидати ні? Знижка. Ага.
десять тридцять вісім.
Русня по знижці. Угу. Ну, коротше, ви зрозуміли, це всі книжечки. Тут ще три відділи, ну тут таке більше для офісу. От, я пішла на касу.
Ну, ну і не інше, номер стоїть теж все на цей номер.
Актуалочка, свічки. Скільки коштують?
Можемо зареєструвати, якщо бажаєте.
Одна двадцять п'ять гривень, до речі.
Ладно, у мене є.
Ну, тут в туйках, наче в лісі, хоча я майже в центрі. Ладно, я купила стікери і знаєте, що я купила? Світловідбивну стрічку на одяг, бо це важливо, реально важливо. Світла немає, гуляти вночі з собакою. Собака, привіт.
І це дуже важливо, бо водії реально не бачать. Тому не нехтуйте безпекою. От в канцтоварах, в принципі, таке є. І, ну, от я купила за шістдесят дев'ять гривень, але, знаєте, моє життя ва- ва- вартісніше, складне слово, ніж шістдесят дев'ять гривень. Ну все, пішли ще щось покажу. Ой, вітряно, вітряно. Да. Хотіла вам показати головну телевежу України, але дуже сильна імла. Дядько, де йдеш ти, господи. Е, дуже сильна імла, нічого там на горі не видно. Да, це та сама, яка транслює пропагандистський телемарафон. Не дивіться. Е, краще дивіться мої відоси. Е, да, до речі, е, не смійтеся, видно будівлю психіатричної клініки. Да. Ну, в принципі, як то кажуть, какая разниця. <laughs> От. Ладно, хвилинка злого гумору закінчимо. <laughs> О, зараз ще щось покажу. Класне, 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 класне. Ви не повірите. Ось, бачите, будівля психічної лікарні, ось Кирилівська церква. Ну і стадіончик для занять спортом. Не питайте. До речі, отам між церквою і психлікарнею є кулінар... кулінарне училище, де учителює Євген Клопотенко. Не питайте. Напишіть, напишіть в коментарях, як би ви назвали цю картину. Це, до речі, просто картина дуже-дуже красива. Давайте. <laughs> Найкраще я про- прочитаю в наступних відео. Трохи сумних новин. <laughs> Я вже йду назад, бо те, що хотіла показати, я не змогла вам показати, бо імла занадто сильна. От, покажу в інший день. До речі, напишіть, як вам мій влогмас. От. Ну, а я почапала. Оце, дивіться, просто будівля, да? Но це історичний шматочок, це єврей. Зараз я підійду ближче. Наказується всім жидам міста Києва і околиць зібратися в понеділок дня двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року до години восьмої ранку по вулиці Мельника, Докторівській, коло кладовища. Всі повинні зібрати з собою документи, гроші, білизну і інше. Хто не підпорядковується цьому розпорядженню, буде розстріляний. Хто займе жидівське помешкання або розграбує предмети з тих мешкань, буде розстріляний. І німецькою мовою.
Зараз. І ось, бачите, читаю зараз. Ой! Боже, прочитала в мене сироти по шкірі. Да. Люди приносять квіти на річницю Бабиного Яру. І пішли далі. Ось так це виглядає, бачите, вкупі. Просто історичний шматочок. Це вулиця Петропавлівська. А в Києві вже НАТО. Отак от, отак от. А ви що думали? Хе-хе, цяцьки. Отак от. Ну що, прогулянка наша закінчилась. Я сподіваюсь, вам сподобалось. До речі, напишіть в коментарях, як вам взагалі, чи робити в такому форматі, чи щось інше вигадати. Стікерами я озброїлась. Ну, не дарма ж я в таку погоду паскудно ходила так далеко. Е, зараз світло дали, ви бачите, світло. Буду дочитувати «Морського вовка». Е, зварю собі величезну таку чашечку цикорія, бо змерзла, як я не знаю хто. Знаєте, в блогер, у блогерів, у книжкових блогерів дуже часто там от кава, свічки. Це саме, знаєте, асоціюється до, до книги. У мене до книги асоціюється яскраве світло, дякую, ДТЕК. Е, і бо я ж хочу розвалитися в своєму кріслі і насолодитися цією історією. До речі, забула вам розповісти. Я от ранком вже ж дочитувала, думала, дочитаю книжечку, бо, от бачите, ай, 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 торчаємо. Е, і тут була настільки жорстка сцена, причому вона була не те, що жорстка, вона була настільки сильна, вона була настільки е, нереальна, просто до сирот я так наревілась, я вам серйозно кажу. Якщо можна ридати і за події в житті антагоніста, причому такого сатрапа, такого тирана, такого просто, знаєте, Люцифера, там, до речі, є таке, його там був такий прецедент, його назвали Люцифером, і, знаєте, не сильно й помилились, і я ревіла, я просто сироти по шкірі, і тут так дзинь, і ДТЕК вимикає світло. От знають люди, коли треба мені видихнути і піти от погуляти красивими вуличками Києва. От, тому буду зараз дочитувати.
А ви мої повністю враження, мої емоції, моє, моє, моє все побачите вже в прочитаному. Бо, знаєте, відео вже буде таке доволі таки довге, і я не хочу витрачати ваш час, затягуючи його. І що, знаєте, ну, мені здається, буде нечесно і неправильно е, забирати такі, як би так сказати, я хочу цій книзі е, приділити повністю ціле відео і, ну, ця книжка вкрала моє серденько, і, знаєте, я дуже хочу поговорити. Саме, знаєте, в деталях буде і спойлерне, і безспойлерне, в общем, е, дякую ДТЕК, дивіться, у мене світло то жовтим, то блакитним, це люстра. <laughs> От, ну, я не проти, я не проти. От, е, тому поки світло є, я хочу взяти гарячий цикорій, без свічок і лихтариків, це дуже романтично, але я все ж таки за е, лампове освітлення, причому нехай воно буде яскравим і гарним. І нехай русня подохне, а нам більше не вимикають. А от, е, в общем, дякую за те, що провели цей час, цей ранок, ну куди ранок, вже друга година, е, зі мною. Е, дякую за увагу. Сподіваюся, що вам сподобалось. Все, що хочете, пишіть мені в коментарях. Е, я дуже радію, дуже завжди, якщо поради книжкові, я завжди прислухаюся. І дякую, до речі, за поради. Я дуже багато книжечок до себе тяп-тяп-тяп-тяп-тяп. А от, тому я за спілкування. Ну, а поки що віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги. Все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі. Всіх люблю. Всіх, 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 всіх.